Вітаю, друзі! Сьогодні готую квашені патисони. Такі патисони готую не так давно. Років три назад приготувала на пробу, дуже сподобався смак і вже готую кожен рік. На смак квашені патисони мені нагадують засолені гриби. Готуються дуже просто, раджу приготувати. Для приготування беру молоденькі свіжозірвані патисони, замочую їх на дві години в холодній воді, а тоді вже обрізаю суцвіття, плодоніжку. Найсмачнішими будуть ось такі маленькі патисони, їх кладу в банку цілими, а ті, що трошки більшенькі, розрізаю навпіл. Підготувала зелень. Зелені багато, щоб патисони були ароматні. Це листочки хрону, вишні, смородини, суцвіття кропу, тархуна, лавровий листочок. На дно трилітрової банки кладу половину зелені, далі щільненько патисони. Маленьких патисонів не хватило, беру більшенький, розрізала його на чотири частини. Додаю чорний перець горошком, головку чеснику, зубочки чеснику порізала, гострий перець, ми любимо гостреньке, і зверху кладу залишок зелені. Додаю вісімдесят грамів кам'яної солі. Заливаю в банку холодну, сиру, якісну воду, у мене з криниці, заливаю по горлишко банки. Останнім в банку кладу листочки хрону. Доливаю воду до країв банки, накриваю капроновою кришкою для консервування, яку попередньо нагріла в гарячій воді, і банку трохи покручу, щоб повністю розчинилася сіль. Банка не повна, тому доливаю сирою водою, накриваю тією ж кришкою, покручу банку, щоб розсіл з'єднався з водою. І відношу в погріб, зберігаю в погрібі. Як захочете куштувати квашені патисони відразу, то можна залишити банку на кухні в теплі, щоб не падали сонячні промінці, на два-три дня. А тоді поставити в холодильник і можна куштувати. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.